Євангелія на щодень, 24 листопада, Лука 13, 31-35. Якраз тієї хвилини підійшли деякі фарисеї і сказали йому: «Вийди і йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». Він же сказав їм: «Ідіть і скажіть тому лисові: ось виганяю бісів і роблю оздоровлення сьогодні і завтра, третього ж дня скінчуся. Однак сьогодні, завтра, ще наступного дня я мушу простувати далі, бо не годиться, що пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, немов квочка свій виводок під крила. Та ви не захотіли. Ось дім ваш лишається вам пустий. Кажу вам, не побачите мене, аж поки не настане день, коли ви скажете: благословений той, що приходить ім'я Господнє. Люди задумуються, що привело їх у цей світ. Чому саме вони? Для чого живуть? Чому зараз, а не раніше чи пізніше? Однак, дивлячись на Ісуса, якого ми, як християни, повинні наслідувати, знаходимо відповіді. Ми не прийшли на землю випадково, а з волі Всевишнього. Ми з'явилися обраний Творцем час. Ми прийшли в цей світ з довіреною нам конкретною місією, як і сам Ісус. І ми будемо тут, поки не виконаємо її. Оскільки ми не знаємо, який з наших життєвих вчинків, що до кого, коли і де буде виконанням цієї місії, то докладаємо зусиль до кожної праці, як малої, так і великої, яку виконуємо щодня, і виконуємо її, немов саме вона є цією довіреною Богом, а отже найважливішою є в нашому житті рішенням про нас і про наше життя ухвалює ім'я Господнє, тобто Бог і Його непомильна воля. Господи, я дякую за дар життя і за те, що живу саме тут і тепер. Дякую Тобі, Ісусе, за ласку віри, яку Ти для мене відкрив. Амінь.